Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Ось і настав цей довгоочікуваний день, коли я зроблю великий огляд свого спорядження, розкажу, що, куди, до чого, як. Е, не буду дуже сильно загострювати е, мою увагу на деяких, ну, просто на, на конкретних речах. Пройдемося так е, пошвидше, щоб відео не було дуже довгим, хоча я не впевнений, що воно не буде довгим. Е, перше, це пилка Stihl ем ес двісті один Т. Е, Основна пилка, якою я працюю, один і вісім кіловата потужності, тридцять п'ять сантиметрів шина, е, з зубом на тверду деревину. Е, Не бачу сенсу щось багато про неї говорити, бо про неї так уже всі все знають. Це герой нашого сучасного світу. Далі просто виймаю так, щоб було зручно. Каністра. Каністра профі, але в ній немає взагалі ніякого сенсу, бо профі від комбо відрізняється тим, що е, в комбо немає оцих білих вставок, а в профі вони є. І різ-, а різниця в ціні, вона суттєва. Е, ось, е, це дозатори, щоб не переливати, е, бензин і масло. Тут три літра, тут п'ять літрів. Дуже зручна каністра, всім її рекомендую. Трохи коштує, але повірте мені, воно того коштує. Щоб мати цю каністру, не морочити собі голову з бутилками, воно дуже зручно. І, ну, скажімо так, якщо ми йдемо в Європу, то це дуже для екології добре, бо не проливається не бензин, не мастило на землю. Не знаю, можна це назвати спорядженням чи не можна, але я просто їх в них не їжджу, я їх перевдягаю на роботі, тому вони в мене лежать в багажнику. Це мої робочі буци, огляд на них є, коли я робив великий огляд того, що мені дружина прислала із Німеччини, там вони були, там вони, про них подробно розказано. Значить, буци Пфанер другого класу захисту, дуже зручні, дуже класні, дуже зручно в них стояти в гафах, не болить подошва після довгого стояння на гафах. Друга моя пилка, і, скажімо так, яку я вже дуже сильно давно хочу поміняти, але все ніяк немає у мене це зробити можливості, Stihl ем ес двісті шістдесят. Хочу або триста шістдесят другий, або двісті шістдесят перший на худий кінець. Пилка, ну, скажімо так, пилка підтримки. Коли ти сидиш на дереві і вже тридцять п'ята шина нормально тобі не дістає, а в тебе залишилося там буквально ще пару різів і буде кінець, то якраз оця пилка, вона дуже зручна і, в принципі, моєму низовому, нашому низовому дуже подобається з нею працювати, бо вона відносно не важка і нормально має потужність, нормально нею знизу можна різати.
Так, самий основний чемодан. Тут лежить спорядження, тут лежить страхувальна система, тут лежать гафи, тут лежить додаткова мотузка і тут лежать охватки. Давно вже не пли-, не працює блискавка, блискавка, тому приробив такі за-, защолки, за що мені Гена дуже вдячний. Так, і починаємо з того, що у нас лежить зверху. Страхувальна система Petzl SEQUOIA S R T дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Дуже зручна, дуже хороша система, але вже час їй, напевно, скоро буде піти на пенсію. Отак це все у мене виглядає. Ось, е, в принципі, я нею задоволений. Е, сказати чогось поганого про неї не можу. Дуже вона мені зручна, дуже вона класна. Так, е, пилка Сілкі Сугой. Е, тридцять п'ять сантиметрів від зуба до зуба. Дуже зручна пилка, дуже класна. Е, особливість цієї пилки в тому, що, е, ширина її зубів більша, аніж ширина її протилежної сторони. Тобто тут вона вужча. І за рахунок цього її ніколи не затискає в різі. Е, дуже гостра, е, дуже складно тупиться. Ну, понятно, якщо дати десь по залізу, то затупиться, але в дереві вона дуже добре себе почуває. Е, більш докладніший обзор так само є в тому відео, де і ботинки. Далі. Е, значить, маленький клинок ноч. Ось такого він розміру, зовсім геть невеличкий. Для чого він потрібен? Е, він потрібен для того, коли ви сидите на дереві, е, і вам незручний кут, або вам зати-, починає затискати пилку, ви його вставляєте в різ і продовжуєте різати. Або якщо у вас косий зріз, як його кажуть, салямі слайс, від під таким от углом, ви його вставляєте і продовжуєте різати, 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 і деревина, вона просто по ньому з'їжджає, вона не зажимає вам пилку. Дуже зручна штука, всім рекомендую. Зараз у Husqvarna є такі клинки у нас вже в Україні. Е, значить, проста, проста вісімка, вже протерта з часом. Ось для чого? Ну так, про всяк випадок, на вся, якщо треба дуже сильно спуститись з дерева, а ти з собою не взяв ніякого пристрою. Е, значить, подвійний блочок. Е, він потрібен тоді, е, коли ти робиш, ем, собі другу точку страхування на Д Р Т-системі. Тобто Д Р Т-система, вона йде подвійною мотузкою, відповідно, тут одна мотузка, тут друга. Ти там десь в одному місці застрахований, цей висить в другому, і у тебе виходить як дві точки, е, кріплення. Дуже зручно, коли гілля рознесено десь дуже далеко один від одного.
Е, так, ну, Petzl Caritool. Це на систему, все він з цим. Petzl Caritool без крючка, він на пилку. І, в принципі, по самій страхувальній системі вже більше нема що сказати. Е, мотузка, простий шевель, е, одинадцять з половиною міліметрів. Не знаю, скільки довжиною, просто лежить про всяк випадок, якщо буде потрібно щось, е, то от я її з собою беру, і вона в мене болтається на системі, як Антон каже, зв'язок з землею. Е, так, е, охватка тросова, три з половиною метри. Е, компанія Upsky, наша українська, наш український виробник. Дуже всім рекомендую, дуже якісно вони роблять оцю опльотку, вона не лахматиться дуже, ну, дуже довго, ну принаймні у мене так було. Ось, ось Upsky, дивіться, ось. Не знаю, видно вам там буде чи не видно вам там буде. Ну, коротше, Upsky. Е, значить, затисний пристрій для цієї охватки у нас іде еф ей Simple. Ну, він уже трохи у мене модифікований, як ви знаєте, цей болт, вони його отут розкльопують, і він е, потім не виймається. І якби якщо ти його виймаєш, то тут все розкорочене, роздовбане, тому я сюди поставив е, простий болт, е, значить, гайку, і воно отак от виглядає, воно життєдайно, воно життєспособне, і воно, в принципі, нормально себе почуває. Ось, значить, далі. Е, значить, охватка мого хорошого друга знайомого. Вона е, чотири з половиною метри, е, теж тросова, але вона самодільна, вона дуже потужна, я в ній взагалі ні грама не сумніваюсь. І на ній затис-, затисний стоїть Petzl Microgrip. Він маленький, він дуже зручний. Ось, і, в принципі, своїх грошей він коштує повністю. Значить, тут у мене на кінці стоїть вертлюг для зручності. Отакі резинки, щоб не проскакував карабін і був завжди тою стороною нагору, якою мені треба. Е, в принципі, по цим охваткам теж більше сказати нема що. Йдемо далі. Гафи. Це, можна сказати, моя гордість. Це гафи Edelrid Talon. Дуже м'які у них подушки. Дуже зручні у них пластикові пади. Ось у них іде регулювання по висоті коліна. Значить, отакі спеціальні ковпачки для шипів, щоб нічого тут в чемодані не порвати. Ось все на ліпучках, все дуже швидко працює, і воно, в принципі, дуже класна німецька якість, дуже зручно, мені вони дуже сильно подобаються.
Так, е, продовжуємо колхозну тему. Так як у нас немає е, в Україні слінгів, не вупі слінгів, не лупі слінгів, то маємо виходити з положення якось отак, щоб кожен раз не в'язати ніяких вузлів е, і просто лізти з мотузками. Я собі нав'язав така подвійна мотузка. Е, значить, ідуть далі вузлики. І якщо, допустим, треба, то ось у нас на цьому кінці у нас висить блок. Якщо треба навколо дерева, от сюди раз, і у нас виходить, він ось завіс. І далі його вже не пускає оця, оцей вузол. І в мене, в принципі, всі е, ці е, коси, вони вже зроблені для цього, е, щоб отак от воно було. Так, далі. Є така штука, називається арбопорт. Це тормозний пристрій е, для спускання гілок з дерева. Ну, як він працює, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Так, сумка технічної підтримки. Тут все, що треба нормальному arborist з собою на роботу, на об'єкт. І давайте зараз докладніше подивимося, що в ній всередині, бо це буде цікаво. Так, перше, що тут лежить, це шумоподавні наушники від компанії три ем, під, підрозділ Peltor, модель Optima три. По-моєму, до тридцяти п'яти децибел вони е, скрадають шуми. Для чого вони мені? Коли вже все зробив зверху, працюєш на землі і вже шолом задавив голову до такого стану, що ти просто вже нічого не хочеш і не можеш. Ти знімаєш шолом, вдіваєш ці навушники і на голову набагато легше, ніж з шоломом. Далі. Заточні пристрої. Е, отакі заточні пристрої Stihl для тридцять п'ятої шини, для сорокової і для, коротше, для більшої. Їх у мене дві. Оця пил, оцей конкретно точить двісті шістдесят, е, двісті перший, а оцей точить одразу аж три. двадцять шостий, п'ятисотий з п'ятдесятою шиною і вісімдесяту шину у них абсолютно однакові ланцюги з п'ятдесятим. Так що можна трохи зчитеріть з двома оціми. Більш докладний огляд так само є у мене на каналі, шукайте. Е, ну, так, білі окуляри, бо темні зараз в шоломі. До речі, шолом треба показати. Е, лебідка. Maasdam Rope Puller, дуже класна американська лебідка. Мені її також прислав мій підписник зі Сполучених Штатів.
А, значить, як вона працює, так само є відео на каналі. Знайдіть, подивитесь. вісімсот кілограм у неї робоче навантаження, розривне я не знаю скільки. Дуже класно, що в неї отако мотузку вставив, звідси вийняв, трінь-трінь-трінь-трінь-трінь, попрацював, потім спустив два крючка і її звідти також вийняв. Не треба перетягувати трос, не треба мучитись, вона сквозна, і скільки тобі треба витягнути мотузки, стільки вона тобі її витягне. Так, це у мене, так сказати, органайзер для ланцюгів. Тут у мене зверху у мене лежать ланцюги для тридцять п'ятої шини, їх тут у мене зазвичай три штуки. Далі у мене один пустий, тут у мене лежать для двадцять шостого, для двісті шістдесятого, так само у мене їх три штуки, тут уже лежать п'ятдесяті. І тут два з вісімдесятими. Ну, один одітий вже на шину, так що тут цей один. Тут у мене лежать всякі різні штуки, які мені можуть бути потрібні. Додаткові напільники, кісточка, е- як її, свічка для двісті першого і масляний фільтр для двісті першого, тільки на що він мені, я сам поки що не знаю, але лежить. Я навіть не пам'ятаю, де я його взяв. Прусик. На всяк випадок у вас має бути прусик. Якщо треба щось швидко обв'язати, затягнути, потягнути, отакий прусик у вас має бути. Так, в цих відділках більше нічого немає. Так, ідемо далі. Бокові кармани. Ізолента, свічной ключ від двісті першого, свічной ключ від двадцять шостого і п'ятисотого. Хто як називає, шакл. Ще один трохи менший. Сталеві кільця, не знаю, правда, зачем. І е, маленька викрутка для регулювання карбюратора в двісті шістдесятому. Ще тут була газова е, горілка, але я її витягнув, бо були на барбекю і забув вкласти. Газова горілка потрібна для того, що якщо ви десь врізали свою мотузку, щоб вона не розлахмачувалася, одразу її припалив і все, і нема ніяких проблем. Ідемо далі. Е, <laughs> в банці з-під аналізів е, запчастини від Spider Jack. Жовта жилетка світовідражаюча на цьому, на, на молнії.
Аптечка. Must have, обов'язково, без неї взагалі нікуди. Е, До аптечки обов'язково має бути ем, турнікет, щоб якщо, не дай Бог, щось сталося, ви швидко могли надати першу допомогу і потім вже на машинах далі їхати е, в- до лікарні. Ну і ось ось ще один <laughs> клинок ночі, який я навіть не знав, що він тут лежить.